Над нами в Запоріжжі знущаються. Графіки відключення електроенергії – це просто жах. Повинно бути лише три черги. Три. А в нас їх 12. Людей, громаду не чують. Жодної відповіді для громади, жодних позитивних змін. Відключають, як заманеться. Сьогодні, наприклад, люди мають світло 2 години в день. Це нормально? Ні. А ті будинки по 14, по 15 поверхів, які повністю на електриці, діти, які вимушені жити в темряві. А коли нас обстрілюють вже другий день кабами, балістикою, люди не спускаються в укриття, бо не можна спуститись, розумієте? Я вже мовчу, що й укриттів тих нема. Але хто допоможе? Пан Зеленський? Чи почує він Запоріжжя? Чи почує він сльози матерів? Я не знаю. Але будемо звертатись до Зеленського, будемо збирати підписи, тому що це свавілля, яке є в Запоріжжі, треба припинити. Запоріжжяобленерго, Укренерго продають електрику на експорт, а ми сидимо в темряві.